Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку «Людина та природа єдині». Ми живемо в напружений час, впродовж дня інколи бракує часу на виконання всіх справ, але іноді у вихідний день потрапляєш за місто, озирнешся навколо, яка чудова картина природи відкривається. І так стає легко і радісно до душі, так легко дихати, так радісно відчувати звучання музики природи навколо нас. Багато творів мистецтва втілюють тісний зв'язок людини та природи. Наприклад, художники відтворюють природу у картині, фотографи у фотографії, композитори у музиці. В сучасному світі окремим видом мистецтва є мультиплікація, що аж ніяк не може обійтися без музики, яку створюють композитори, а звукорежисери працюють над обробкою звуку за допомогою технічних засобів звукових студій. Сьогодні ми прослухаємо музичний твір з українського анімаційного фільму «Мавка» за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». На сьогодні цей анімаційний фільм є найкасовішим українським кінопродуктом та входить до двадцятки найкращих кінострічок за всю історію кінопрокату в Україні. У лютому дві тисячі третього року до Дня всіх закоханих Артем Півоваров та Христина Соловій представили кліп до головної композиції фільму «Мова вітру», а у березні Христина Соловій презентувала кліп до другого саундтреку «Лісова пісня». Тому зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Чия професія пов'язана зі створенням музики? Хто працює над звуковим супроводом анімаційних фільмів за допомогою технічних засобів звукових студій? Назви артистів, що виконали пісню до кінофільму «Мавка» під назвою «Мова вітру». На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!